Альона, а як зрозуміти, що у мене психосоматика?
Дивись, в науковій психосоматиці ми розглядаємо будь-які симптоми як психосоматичне проявлення. Це наслідок спеціальної біологічної програми, яка запустилася у тебе. Коли ти пережила якусь подію або стресову ситуацію і сприйняла її дуже драматично, неочікувано та ізольовано. Там стався запуск цієї біологічної програми. Та симптоми – це вже наслідки та розрішення цього внутрішнього конфлікту.
А як зрозуміти, коли мені потрібна допомога спеціаліста з психосоматики?
Це коли симптоми повертаються знову і знову. Чи лікарі не можуть тобі відповісти і зрозуміти причину цих симптомів. От, наприклад, коли в тебе був закладений ніс, і коли ми знайшли причину, коли наступило полегшення?
Одразу ж.
Симптоми супроводжують нас все життя, і це норма. Ми завжди потрапляємо в якісь психологічні або біологічні конфлікти. Потім виходимо з них, це нормально. Але коли щось застрягло внутрі нас, то симптом повторюється, виснажує людину. Чи людина дуже тривожиться з приводу свого здоров'я. Це ознака того, що треба звернутися до психолога, саме до фахівця з психосоматики, і знайти причину, корінь проблеми. І тоді миттєво наступає полегшення.